Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автохата». Сьогодні я вам хочу показати ось такий модульний будиночок, який може служити вам як під дачу, по проект для інвестицій або для будь-якого вашого бажання. Отже, на рахунок розмірів. Розміри даної конструкції є чотири тридцять на сім сорок, що загальною площею становить майже тридцять два квадратних метри. Висота даної конструкції є три метри. Площа вказана разом з терасою. Ось такі тут є панорамні вікна на вході. Двері є пластикові, двохкамерні, від фірми ві ді ес, енергозберігаючі. Ми проходимо, ось нас зустрічає ось така кімнатка, така вітальня з виходом на терасу. Тут у нас є ще одна кімнатка, як спальня, з віконечком. І тут в нас є туалет, тобто місце для туалету. Як бачимо, тут всюди є вентиляція, сантехніка, каналізація та електрика. Будинок є утеплений мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Також тут присутній вентиляційний фасад або так звана вентиляційна сахт-, шахта. Зовнішнє оздоблення в нас є, е, напівпромисловий лінолеум на підлозі, а стіни в нас є з вагонки, з дерев'яної вагонки. Так само, як і стеля. Стеля і підлога в нас є утеплені. Ось такий чудовий будиночок. Тут, як ми бачимо, є зовнішнє освітлення, зовнішні розетки, перила на терасі кольору антрацит. Тераса є сама з дерева. Дерево є мудрина або сосна за бажанням. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.